Е, прошу е,
Згідно статті шістнадцятої, причину зупинки я вам вашої назвала, будь ласка, треба було знімати відео.
е, е, тридцять п'ята, тридцять п'ята по тридцять п'ятій ви маєте що?
Звичайно. Пункт третій, звичайно, я вам назвала.
Понадати фото. Що пункт третій?
Не по тридцять п'ятій, а згідно двісті шістдесят восьмої.
Ні, зупинка йде по тридцять п'ятій в нас.
Звичайно, я вам назвала вашу причину зупинки.
Так. Я маю ознайомитися.
Назвала. Згідно двісті шістдесят восьмої ви маєте право ознайомитися. Я вам сказала, прошу пана, згідно статті шістнадцятої закону, прошу пана,
Так, я хочу ознайомитися. А як я можу ознайомитись? Ну, покажіть, будь ласка, фото, відео, фіксацію, і я вам пред'явлю всі документи. Я не від...
дана пред'ява вам буде винесена постанова за частиною першої статті сто двадцять шостої, пане водій.
не... Я не відмовляюся показати документи.
Показуйте.
Повторюю.
Ну, не показав документи, добре.
Я готовий показати
Ну, ви не надали. На
Ви не надали.
документи.
вимогу інспектора ви не
Я готовий надати документи.
Ні, пане, на закону, ні, ви не надали, ви не надали.
Поліцейський зупиняє і одразу вимагає документи. Кажемо йому ні. Є відповідне рішення Верховного суду України, де зазначено спочатку докази, а потім документи. Водій повинен впевнитись в тому, що є певна інформація, яка свідчить, що він, можливо, причетний до адміністративного правопорушення. Якщо такої інформації немає, це зупинка без причини. А коли співробітник поліції порушує свій профільний закон, ми, як водії, маємо повне право не пред'являти йому документи. Рекомендую мати відповідну літературу для того, щоб вміло себе захищати на дорогах України.
До речі, шановні, дуже раджу вам придбати от такі книжечки. Дуже допомагають. двадцять рішень Верховного суду, це, блін, е, значить, клуб юридичного захисту водія A D.